Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка всіх новинок, жир всіх жирів, бімба всіх бімб, ну, в всякому разі, я так сподіваюсь. лед лампи від компанії Philips моделі Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. Довгоочікувана новинка, багато разів нас просили протестувати дані лампи, і ось тільки вони в нас з'явились, одразу тестуємо і показуємо вам, що воно таке і з чим його їдять. Отже, ще раз, модель називається дев'ять тисяч двісті, прийшла вона на зміну моделі дев'ять тисяч сто, і, як я розумію, на сьогоднішній день це топова, найкраща, найкрутіша лампа від компанії Philips. І в першу чергу тут одразу хочеться звернути увагу на те, що з моделлю дев'ять тисяч сто компанія Philips трішки змінила концепцію. Раніше led лампи Philips топового і середнього сегменту в нас йшли або з дротом і контактною групою, або з дротом, драйвером і контактною групою. І тільки бюджетні рішення були в нас в компактному форм-факторі з вбудованим драйвером. В даному випадку ми бачимо, що топова модель стала компактною, тобто всі її компоненти були розміщені в корпусі самої лампи. Відповідно, корпус у нас трішки збільшився по ширині і по габаритам, але встановлюється ця лампа аналогічно галогенці, тобто при встановленні ніяких доробок не потрібно робити, незважаючи на те, що лампа візуально стала дуже-дуже великою. При цьому ми бачимо, що зовнішніх ніяких компонентів більше немає, все під'єднується по штатним роз'ємам і має, в принципі, встановлюватись дуже просто. Також тут у нас вже зафіксований цоколь, тобто він є одним єдиним цілим з корпусом самої лампи, і лампа встановлюється в фару в єдиному правильному положенні. Нам не потрібно буде там крутити лампу в самому цоколі, щоб спіймати правильну там геометрію світлотіньової межі. Тут вже виробник на заводі про все подумав про нас. Просто виймаємо стару галогенку і замість неї так само просто вставляємо led лампу, але вже найкрутішу, найтоповішу від одного з найвідоміших виробників. Але компактний корпус свідчить нам і про інші вже менш приємні речі. Зазвичай лампи в компактному корпусі без виносного драйвера мають невисоку потужність. І в даному випадку потужність ламп складає всього-навсього вісімнадцять ват. Але при цьому виробник подбав про дуже ефективну систему охолодження, і тут є декілька, можна сказати, інноваційних рішень, які ми раніше не зустрічали, у всякому випадку, з лампами Philips. В першу чергу, незважаючи на те, що це компактна лампа, в неї активна система охолодження. Тобто ось тут у нас вбудований невеличкий кулер, який обдуває світлодіоди і регулює їх температуру.
Також дуже цікаво виконано торець самої лампи. Ми бачимо тут мідну таку підкладочку, яка йде під світлодіодом з відкритим торцем для того, щоб тепло від неї розсіювалося ефективніше. І також бачимо ще й додатковий радіатор для охолодження і нормального теплообміну. Тобто компактні габарити цієї лампи нічого не означають. В принципі, навіть ось в такій компактній лампі можна зробити ефективне охолодження з нормальною циркуляцією повітря. І компанія Philips, як ми бачимо, це зробила. Як ви вже помітили, це в нас лампи в аш чотири цоколі, і, можна сказати, це перші лампи, які взагалі нам вдалося взяти на огляд. Я розумію, що будуть коментарі протестуйте там аш сім, аш одинадцять, аш один, ще аж якісь. Але ви також зрозумієте, що в принципі по даному тесту можна буде вже мати якесь уявлення і про лампи в інших цоколях. В принципі, їх конструкція не сильно буде відрізнятись і, можливо, різниця там складатиме буквально десь там декілька сот люмен. Але в цілому характер освітлення у всього модельного ряду буде однаковим. Єдине, що буде відрізнятись, це тільки цоколь. Тому, в принципі, по характеристикам навіть ось цих ламп можна буде вже зрозуміти і спрогнозувати, як будуть світити аш сім або інші лампи цієї модельної лінійки. Тепер давайте трішки поговоримо про реальні робочі характеристики ламп. Тут ми їх будемо тестувати вже за допомогою окремого блока живлення на десять ампер. І, відповідно, у нас взагалі відпадають якісь питання, що ламп не вистачало струму тощо. Хоча, в принципі, для потужності вісімнадцять ват достатньо буде і набагато меншого струму, ніж десять ампер. Отже, стартують у нас лампи з напругою тринадцять і шість вольт і при цьому споживають вони один і два ампер. Їх споживча потужність складає шістнадцять цілих тридцять два сотих ват, тобто дуже близько до вісімнадцяти заявлених. Світловий поток, ну, в принципі, як і у будь-яких ламп Philips, тут невисокий, вісімсот двадцять дев'ять люмен. Ефективність при цьому навпаки досить непогана, п'ятдесят один люменоват. Колірна температура також приємна, п'ять тисяч тридцять п'ять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм в нас залишився незмінним. Ну і відповідно незмінною залишилась і споживча потужність ламп. А ось світловий поток трішечки зменшився до відмітки сімсот п'ятдесят вісім люмен. Ефективність, звісно, також впала і склала сорок шість цілих чотири десятих люменоват. Колірна температура, як це не дивно, також впала. Зазвичай через п'ять хвилин у led ламп колірна температура росте, а у ламп Philips вона навпаки падає. І в даному випадку через п'ять хвилин роботи колірна температура складає чотири тисячі вісімсот вісімнадцять кельвін. При цьому виробник заявляє колірну температуру п'ять тисяч вісімсот кельвін, що трішечки не стикується з результатами наших замірів. Адже п'ять тисяч вісімсот – це холодне біле світло з більш таким синьоватим, блакитним відтінком, а чотири тисячі вісімсот кельвін – це також холодне біле світло, але з більш теплим таким жовтуватим відтінком, що подобається більшості автомобілістів. Тому ось ця невідповідність реальної кольорної температури до заявленої виробником, мені здається, навпаки, є плюсом цієї моделі. Також хочу зауважити, що в принципі всі led лампи Philips, які ми тестували до цього, мають схожу кольорну температуру, приблизно чотири тисячі вісімсот — чотири тисячі дев'ятсот тисяч Кельвін. Трішечки поговоривши про теорію, час переходити до практики. І ми протестуємо ці лампи в фарі від народного автомобіля Chevrolet Aveo. Ну що ж, світлотіньовою межею у нас тут повний порядок. В принципі, з лампами Philips по-іншому і бути не може, тут все стабільно і зрозуміло. Ну і також одразу нам було зрозуміло, що з яскравістю також будуть певні нюанси. Характер світлової плями тут не змінився в порівнянні з попередніми модифікаціями цієї моделі, тобто ми маємо все те саме. В центрі в нас в контрольній точці один яскрава пляма, вона не широка, це більше схоже на якийсь такий вузький промінь, і далі від цієї плями вже розходиться світло. Тобто все по стандарту. Світло сконцентровано в одній точці на максимально дальній дистанції, де ми будемо проводити заміри і отримаємо там якісь високі показники, які будуть конкурентними з лампами інших виробників. І що стосується інших контрольних точок, наприклад, два, три і чотири, це ближня дистанція, також ліворуч і праворуч, я впевнений, що в цих контрольних точках ми отримаємо набагато менші показники. Тобто, в принципі, по характеру освітлення я поки що не бачу ніяких змін в порівнянні з попередніми моделями. Далі дивимось на дальнє світло. Дальнє у нас виглядає стандартно, нічого особливого. Повертаємось до ближнього. Тут можемо ще зробити чорно-білий знімок і на контрасті подивитись на відсутність якихось там паразитних плям, засвітів, променів вище лінії термінатора. Ну і після цього вже переходимо до контрольних замірів люксметром. В контрольній точці один найбільша освітленість, яку ми змогли зафіксувати, це дві тисячі п'ятсот п'ятдесят люкс, точка два сімсот дев'яносто люкс, точка три двісті вісімдесят люкс, точка чотири двісті тридцять люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто. Тут ви всі будете задоволені, тридцять люкс, але на мій погляд, що тридцять, що шістдесят, що вісімдесят на дистанції чотири метри нічого не вирішують. І точка шість, підсвітка узбіччя. Тут ми маємо двісті дванадцять — двісті тринадцять люкс. Вище лінії термінатора десь на тридцять, тридцять п'ять, сорок сантиметрів освітленість у нас не піднімається Вище там двадцяти п'яти люкс. Тобто все світло у нас, як і повинно бути, сконцентровано нижче лінії термінатора. Паразитних плям, засвітів ми тут не бачимо. Додатково проведемо наш стандартний тест на відсутність засліплюючого фактору. Як ми бачимо, я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри. Лінія термінатора проходить чітко посередині мого тулуба, і вище цієї лінії ми не бачимо ніяких паразитних плям або засвітів. Відповідно, також на моєму обличчі ми не бачимо світла, яке могло б сліпити водія зустрічного автомобіля. Все, що нижче лінії термінатора, тобто світло, яке буде на дорозі, воно сконцентроване в одному місці, має правильну геометрію і нормально освітлює дорогу. Тепер після тесту давайте зробимо порівняння з іншими лампами від виробника Philips, щоб зрозуміти, де в модельному ряді і в ієрархії знаходиться модель дев'ять тисяч двісті. Почнемо з порівняння з галогенками Philips джі ті двісті. Тут, як ми бачимо, лед лампи світять все ж таки цікавіше. В контрольній точці один вони світять вдвічі яскравіше, і те саме можна сказати про контрольну точку чотири. Тобто ближню і дальню дистанцію лед лампи освітлюють набагато краще. В контрольній точці два, тобто це лівий фланг, у нас також освітленість вдвічі краща в порівнянні з галогенкою. І в контрольній точці три освітленість залишається майже такою самою, але узбіччя лед лампи освітлюють все ж таки набагато краще. Тепер зробимо порівняння з лед лампами модельного ряду дев'ять тисяч сто, тобто з попередньою моделлю. І тут, як ми бачимо, в контрольній точці один нова модель дев'ять тисяч двісті програє старій моделі дев'ять тисяч сто. І так само вона програє, в принципі, в контрольних точках два і три. Єдине, де показники схожі, це контрольна точка чотири, тобто ближня дистанція. В контрольній точці п'ять, де у нас умовно там сидить водій зустрічного автомобіля, дев'ять тисяч сто трішки яскравіші, але ну, давайте не забувати, що в нас в контрольній точці один більше світла, світло відбивається від підлоги, від полотна, і тому чим яскравіші лампи, тим все ж таки більше світла буде в контрольній точці п'ять. Ну і нарешті контрольна точка шість, це узбіччя, в нас тут знову ж таки перевага на боці старої моделі дев'ять тисяч сто.
Також для там, більш якогось детального порівняння ми сюди додамо модель п'ять тисяч сто, тобто це модель середнього цінового сегменту, але минулого покоління. І все ж таки ми бачимо, що середня модель з минулої лінійки світить яскравіше, ніж нова топова лампа дев'ять тисяч двісті. Єдине, що в контрольній точці чотири це ближня дистанція дев'ять тисяч двісті трішки яскравіші за п'ять тисяч сто. Але по іншим контрольним точкам ми бачимо повну перевагу моделі п'ять тисяч сто. Також ми зараз зробимо ще декілька порівнянь з усіма іншими лампами Philips, які ми тестували раніше, для того, щоб ви змогли зробити для себе ще більш детальні, якісніші висновки. Зазвичай, коли ми звикаємо до якогось продукту і чуємо про вихід оновленої моделі, ми однозначно розраховуємо на покращення робочих характеристик нової моделі, адже який сенс випускати нову модель, якщо її робочі характеристики будуть такими само. В даному випадку нова модель навіть не зберегла характеристики попереднього покоління. По параметрам освітленості нові лампи поступаються моделі дев'ять тисяч сто. І в даному випадку оновлення стосується не стільки яскравості світла, скільки нової будови і нової концепції. Тобто в цьому поколінні компанія Philips зробила ставку не на збільшення яскравості і покращення робочих характеристик, а на зменшення габаритів і простоту встановлення ламп. Тому, якщо ви все ж таки налаштовані на придбання ламп Philips і розраховуєте на більшу прибавку яскравості світла, можна зараз шукати стару модель дев'ять тисяч сто, поки вона є ще у продажі. Якщо ви орієнтовані на простоту встановлення і ось цих параметрів освітленості, які дають дані лампи, вам буде достатньо, тоді, в принципі, є сенс розглянути новинку від Philips модель дев'ять тисяч двісті. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!